Доброго дня. Тема сьогоднішнього уроку – значення бактерій в природі та житті людини. У це важко повірити, але існування життя на нашій планеті багато в чому залежить саме від бактерій. Ви вже знаєте, що певні групи бактерій у процесі фотосинтезу утворюють запаси органічної речовини в природі, а ці збагачують повітря киснем, яким дихають організми. Рослини отримують розчин поживних речовин з ґрунту, але їхнє живлення було б неможливим, якби бактерії разом з грибами та тваринами не розкладали рештки організмів, очищуючи тим самим поверхню ґрунту та зберігаючи його родючість. Споживаючи органічні речовини, бактерії очищують водойми. За участю певних видів бактерій відбувається утворення нафти, природного газу. Навіть покладів залізної руди. Бактерії можуть оселятися в організмах інших істот. Бульбочкові бактерії здатні вбирати нітроген з повітря, повертаючи його в ґрунт. Вони оселяються на коренях таких рослин, як горох, квасоля, конюшина, утворюючи на них потовщення бульбочки. Між рослинами і бактеріями існує тісний зв'язок. Бактерії постачають рослині, створені ними сполуки нітрогену, а від рослин отримують розчини необхідним їх органічних речовин. Це приклад взаємовигідних відносин між різними організмами. У кишечнику людини також живуть бактерії, наприклад, кишкова паличка, які сприяють процесам травлення, утворюють деякі вітаміни та перешкоджають діяльності хвороботворних організмів. Уявіть, маса бактерій в кишечнику людини може сягати до 1 кг. На жаль, якщо кишкова паличка потрапляє в інші частини нашого організму, наприклад, у черевну порожнину, вона може викликати там запальні процеси. У шлунку корів, овець, кіз, у кишечнику коней живуть бактерії. Ці тварини споживають багату на клітковину рослинну їжу, але самостійно її перетравлювати не здатні. Цю функцію здійснюють бактерії, допомагають тваринам перетравлювати та засвоювати рослинну їжу. Утім, не всі бактерії, які мешкають в організмі інших істот, корисні. Серед них є багато паразитичних видів. Бактерії спричиняють такі хвороби, як дифтерія, туберкульоз, ангіна, холера, дизентерія, тиф, чума, скарлатина, правець. Цікаво знати, що в 14 столітті. Від епідемії бубонної чуми померло майже 75 мільйонів людей, зокрема в Європі від 1,4 до 12 її населення. Проблема ж туберкульозу була актуальна в Україні нині, тому, якщо у вас кашель триває кілька тижнів, слід негайно звернутись до лікаря. За участі бактерій отримують кисломолочні продукти: кефір, сири, йогурти тощо, отстову кислоту. Певні групи бактерій застосовують для отримання антибіотиків та вітамінів. У сільському господарстві бактерії використовують для виготовлення та зберігання зелених кормів для тварин. Застосовують бактерії і під час квашення капусти, дублення шкіри тощо. Багато бактерій можуть псувати продукти харчування різноманітні вироби тощо. Оселяючись у харчових продуктах, вони виробляють шкідливі речовини, отруйні для людини або тварин. Наприклад, збутник ботулізму може розмножуватись у м'ясних і рослинних консервах, псувати рибу та ковбасу. Отрута, яку виробляється бактерія, насамперед діє на нервову систему та м'язи, спричиняє запаморочення, погіршує зір, процеси травлення та дихання. Якщо своєчасно не застосувати спеціальну сироватку та препарати, Отруєна людина може загинути. Тому під час консервування необхідно суворо дотримуватись технології цього процесу. Одним із найпоширеніших шляхів проникнення бактерій в організм людини є повітряно-капельний. Під час кашлю та чхання хворих людей у повітрі разом з дрібними краплинками рідин потрапляють мільйони бактеріальних клітин. Якщо поруч із хворою людиною перебуває здорова, Бактерії можуть потрапити до неї через органи дихання і спричинити захворювання. Ось чому для захисту дихальних шляхів слід користуватись захисними марлевими пов'язками. Деякі хвороботворні бактерії можуть потрапити в організм з неякісною їжею, забрудненою водою під час укусу кровосисних комах або кліщів. Наприклад, збудника чуми переносять блохи, а висипного тифу – воші. Бактеріальні захворювання лікують з допомогою антибіотиків. Це медичні препарати, які пригнічують ріст хвороботворних організмів або вбивають їх. Поширенню хвороботворних бактерій запобігають ізолюючи хворих людей від здорових до моменту одужання. Ці заходи мають назву карантин. Інші заходи це профілактичні щеплення, наприклад, проти дифтерії, правця чи туберкульозу. Щоб підвищити стійкість організму до збутників захворювань, слід споживати продукти, багаті на вітаміни, загартовувати свій організм, пити лише кипячену воду, правильно кулінарно обробляти харчові продукти, дотримуватись правил особистої гігієни.